Дюк. Ти це бачиш? Рано вони. Усі мертві. Лише одна особа могла санкціонувати такий наліт. А я голосував за нього. Боже. Лідери усього світу, ви бачите нову систему зброї, здатну знищити кожну з ваших країн чотирнадцять разів поспіль. П'ятнадцять, якщо рахувати північну Корею. Натискаю на кнопку і бабах. Ми більше не можемо нікому довіряти. Є один приятель. Генерале. Нати як накраденому. Раджу, як приятель. Знайди якусь нову фразочку. З 28 березня. Да. Ось і до роботи. Добави! G.I. Joe. атака Кобри 2 Нагорі не дозволять мені вийти з пенсії. Та я піду добровольцем.